Пригожин – це вірний холоп Путіна, і все, що не робить російська пропаганда, все, що не заявляє Пригожин, це е, такий інструмент для випускання пари. Тобто е, для каналізації невдоволення, якщо більш е, такими науковими е, термінами. Е, тобто, що робить Пригожин? Пригожин з початку осені, здається, минулого року час від часу заявляє, що от там хтось снаряди не дає. В останні тижні, оце ось він заявляв, що до десятого числа він і виведе підрозділи Ч В, П В К «Вагнер» з, е, з Бахмута, якщо там не дадуть снаряди, тобто снаряди їм дають, але не в, не в тій кількості, що раніше. І оці всі сходка, сходка уважаємих людей Ч В К «Вагнер», це там команд, совет командирів, як він сказав, Ч В К «Вагнер». Ну там же ж П В К «Вагнер», який там в закордоні, той, який був, так і залишиться, охороняє ці всі е, е, бізнес-інтереси усієї кремлівської верхівки Путіна, персональної керівництва Еф Ес Бе. Да? А, і е, там той. А в, те, що на війні проти України, це понабирали усіх, кого не там понабирали, купа м- зеків. І зеки, які в П В К «Вагнер» залишилися, вони побачили, що значну частину їх вже утилізували. Їх утилізують. І я думаю, що вони бунтують, ропот. Да? Вони кажуть, що вони на це не підписували, шлють вісточки в тюряги. Там, да, і кажуть, що і того нема, і того вже нема. Тобто я думаю, що складніше тепер зеків вербувати до цього П В К «Вагнер», але утилізація, вона без, незупинна. Тому що це трохи цей ропот придушить, що можна, можна, можна кивати, це, знаєте, кивати, кивати головою на Шойгу, якому за це нічого насправді не буде. А заодно й випустити оцей, оцю пару.